Сьогодні, в Міжнародний день донора, з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, духовенство Одеської єпархії та молодь прийняла участь у донорстві крові для онкобольних дітей, а також для тих людей, що пролили свою кров не по своїй волі. Тому ми завжди раді зробити те, що ми можемо, те, що в наших силах.
Приїздив сюди до Одеси для того, щоб сьогодні день донора, щоб допомогти дітям онкохворим і здати кров для наших воїнів, які захищають нашу державу, нашу батьківщину, які боронять нас. І добрі справи повинні робити, допомагаючи одне одному. Бажаю всім здоров'я і мирного неба, помощі Божої, спасіння душі.
Сегодня Международный день донора. Я донор уже лет 8, у меня редкая вторая отрицательная. И у нас есть группа доноров, я сдаю каждые 2 месяца, потому что очень нужна кровь и нашим защитникам, и детям, и всем. И сегодня очень день хороший, все тоже друзьям говорю, сдавайте. Много людей пришло сдавать. И очень хороший сегодня день на благо здоровья, на благо людей.
Я сьогодні прийшов здати кров, бо, незважаючи на той час, в якому ми живемо, діти онкохворі завжди нуждаються в нашій крові. Хай Господь всіх нас береже.
Поздравляю всех с Международным днем донора. Я пришла первый раз сдавать кровь. И очень рада этому событию. Благодарю Одесскую епархию, которая очень активно публикует информацию о том, что нужна кровь, и как бы провоцирует людей сделать доброе дело. Это очень хорошо. В принципе, для этого я и пришла, чтобы немножко внести какую-то маленькую лепту для деток, которые нуждаются в этой крови.
Хочу вас всіх привітати з Днем Міжнародним донора та сказати слова благодарності за те, що сьогодні до нас завітало багато донорів, а саме донори Одеської єпархії, які допомагають і здають кров діточкам, які знаходяться на ліжках нашої лікарні.
У всіх одеситів сьогодні була дуже тяжка ніч, тому що були обстріли вражеські, є ураження, є загиблі, є дуже багато поранених людей. Але, як ви знаєте, сьогодні день преподобного Агапіта Печерського, Всесвітній день донора. І ми знаходимося в дитячій міській лікарні обласній, де завжди здає наше духовенство і наші одесити здають кров. Нас зустрічає дуже гарний персонал, який має на кожну людину вже свою таку маленьку картотеку, де записують, людина підходить чи не підходить. І сьогодні приходили люди для того, щоб здати кров. Ми дуже раді, що наша така невеличка реклама, як то кажуть, сработала і принесла свій успіх. Ми завжди зі своїм народом, ми знаємо, що таке біда, ми знаємо, що таке, коли потрібна кров. У кожного є діти, у кожного є, бувають такі моменти, коли потрібно взяти для спасіння душі кров. І сьогодні наші священнослужителі, наші прихожани, наші одесити сьогодні приймали участь у здачі крові. І, як завжди, біля цього такого гарного скромненького столика люди після того, як здадуть свою кров, п'ють чайок, їдять печиво дуже солодке. І ми дуже раді, що з Божою допомогою нам є можливість що зробити для наших дітей, зробити для нашого покоління, да, зробити для нашого майбутнього. По цьому ми дуже дякуємо вам, дорогі брати і сестри, що ви відкликнулись, прийшли, і віримо в те, що з Божою допомогою на Воробйова 3 будете приходити в дитячу нашу обласну лікарню, і коли у вас буде бажання і здоров'я, обов'язково здати кров, яка спасе чиєсь життя.